Район Медової печери. Сісти до автобуса на прохідній зупинці можна близько 7 ранку або ж після 9-ї. Між згаданими годинами скористатись маршрутками майже неможливо.
Практично не можна сісти. На 19-ту я чекаю. Він зупинився там метрів 50, тут проїхав, не зупинився, наступний буде хвилин через 20. Гарантії, що він зупиниться, ніякої.
Мені холодно.
І довго так чекаєш завжди автобусик?
Так.
Мешканці Любінської теж мусять зранку виходити з осель завчасно. Дорога до центру займає відтепер утричі більше часу, ніж зазвичай. Кому як щастить.
Ну, 45 хвилин. Ну так. Не раз буває, повезе, поїдеш скоріше.
Дорога літом займала хвилин 20-25, зараз вона забирає більше години.
Приходиться виходити хвилин на 30. Ну, хвилин на 30 з запасом, щоб не запізнитись.
І скільки зараз добирають, скільки зараз займає?
Ну, у мене завжди літом, якщо транспорт є, 15 хвилин я в центрі, 15-20 хвилин, а тепер десь годину.
Багато пасажирів почали надавати перевагу електричному транспорту. Тролейбуси їздять переповненими. До салону потрапляють сильніші та затятіші.
Тролейбус вранці зовсім не зупиняється на цій зупинці. Може пройти 2-3 тролейбуси, не зупинитися. Якщо щось зупиниться, то треба мати дуже крепке здоров'я, щоб туди влізти. Приходиться на роботу от їхати в центр, приходиться по 40 хвилин, по годині, по годині 20.
Слів нема, слів нема, отак от кожен день добираємося.
Дуже погано їздять.
Будь ласка, посуньтеся, не можна зайти, що тут за робота така.
Окремі пасажири знають, як навести лад у транспортній системі міста.
Чиновники на своїх машинах їздять, а люди стоять на зупинках, мерзнуть. От би їм машини позабрати, вони би постояли, поїздили громадським транспортом, як і всі остальні їздять люди. То би був тоді порядок.
В салонах маршруток тіснява. Пасажири почуваються репресованими, яких везуть до Сибіру. Одні не втрачають почуття гумору, інші лихословлять.
Хреново їздить.
Віктору Федоровичу вітання, він має вертольот.
Із шести сотень автобусів, що мають возити львів'ян щодня, у середу не виїхали близько 30. За словами міських посадовців, через морози, які псують автобуси. Але найближчим часом усе налагодиться.
Вони мають певні проблеми як з пневматичними системами, як з системами тормозними, як з паливними системами. Ну і знов же певні проблеми з автобусами великої містимості. Хоча ми постійно поповнюємо цей парк. Я думаю, що з березня місяця вже в повну силу буде працювати всі автобуси.
Володимир Моїсеєв, Роман Миленький. Головні новини Львова.